Друзі, всім привіт! У цьому відео я вам покажу, як відновити вашу підсвітку прикурювача. Справа в тому, що в нас є тут прикурювач під магнітолою, багато хто з вас знає, але мало хто звертав уваги на те, що у нас є така оця окантовочка, яка має світитись. От зараз у мене включене світло в салоні, ви бачите, кнопочки підсвічуються, а сам прикурювач не підсвічує. От я зараз вимкну світло, бачите, кнопочки підсвічуються, сам прикурювач не підсвічується. А справа в тому, що там е, все-таки є лампочка маленька, така тоненька, але вона є. І з часом перегорає, багато хто їздить, не звертає уваги, а хто звертає і потім, скажімо так, ділиться цією інформацією з іншими, то зразу інші звертають також увагу. У нас є ще й в підлокітнику прикурювач, але там немає ніякої підсвітки по заводу, тому зараз ми будемо міняти. Для цього вам треба купити ось таку лампочку. У неї цоколь дабл ю два дабл ю, два вати, лампочка розжарювання. Отже, щоб нам дістатися до цієї лампочки в прикурювачу, нам треба відкрутити тут саморіз торкс на п'ятнадцять. Ось ми відкрутили, і далі нам просто треба вниз зняти цю штучку. А тут у нас трішки на себе, бо йде захват цієї штукенції. Ось ми її зараз витащимо звідси. Ось ми витащили. Все. Покладемо поки туди. Ось, щоб дістати нам і замінити лампочку, нам треба зняти оцей ось чорно-зелений корпус. Тобто оці частинки чорного корпусу, вони якби заходять в пазики, вони легенько так піддіваються і можна їх витащити. Бачите, тут і тут вони так само, воно відходить. Далі треба звільнити оцей от зелений корпус з цієї саме вже колбочки червоної. Так, друзі, зараз я взяв Олексія до собі в помічники. От зелену фішку цю треба піддіти, бо чор-, чорна пальцями розгинається, а зелену треба з двох сторін піддіти, щоб вона розкрилась, так би мовити. Це не дуже зручно.
Або навіть дуже незручно.
Так.
Отак от. Ану, покажи, Олексію. Ось бачите, як вона фіксується? Просто якби зажимається, як клешня.
Да, і тут два контакти, їх треба буде потім одразу так от трошки попіджимати. І так само на лампочці потім покажу.
Бо щоб вони доторкались до цього елемента потім. Так, друзі, ми пересіли в автомобіль, щоб було зручніше вам знімати. Так, Олексію, поясніть, що там треба.
Так, ну треба відігнути е, зараз е, ці дві защолки, щоб зняти е, чорну пластмаску. Вона тут з двох сторін, можна навіть без,
Просто пальчиками акуратно.
да, трошки розжати і отак от роз'єднати.
Опа. Все, так.
Так, далі у нас
До лампочки добратися — це жесть.
от, да, тут такі защолки, їх треба також отак от відгинати з цієї і з цієї сторони. Зараз. Да, тут лампочку вони заховали.
Не могли вже діод поставити, як на звичайні клавіші.
Ага. Так. От воно вже почало роз'єднуватись.
Ага. В принципі, все досить просто, якщо воно в руках знаходиться.
Да. Особливо, якщо не перший раз це вже робиш.
Так. Тому ми і знімаємо відео, щоб люди розуміли, як це міняти.
Ну,
Така дрібниця, але
угу. Тут щось тримає. Ага. Ага, тут воно ще вон дві защолочки. Так.
от така ерунда.
І ось
І ось наша лампочка. Угу.
що, її тепер звідси треба якось так от дістати.
Супер.
От.
Хто б, угу.
Потім одразу, як ми дістали лампочку,
Хто б виробник, рідна вона там стояла?
а там, я думаю, що не...
Чи невідомо?
А, он збоку, там тільки маркировка.
Що треба зробити?
От, одразу піджимаємо ось ці контакти, ну, які до самої лампочки йдуть.
Які?
Ну, якось отаким от чином. Бо тут такий метал досить слабкий. От, і коли ми один раз демонтували лампочку, то вже, ну, вона нормально не буде триматись. Так, зараз якось долізти. Це краще голкою робити якою. Але ми це робимо в польових <laughs> умовах.
Да, на сходці робимо.
Да.
І без використання багато інструменту. Так. Ну, ось якось, якось отак от трошки попіджимали їх. Ну, хоча б от до такого стану.
Угу.
Так, тут трошки отак от поправляємо все.
Робимо так, щоб більше туди не лізти, ще на десять років.
Да.
Так, тепер лампочку. Ану, Олексію, бери. Лампочки, як я казав, Соколь дабл ю два дабл ю, два вата. Дякую, Олексію, він пройшов цей шлях першим. Ледовську, одразу кажу, Олексій не рекомендує, тому що ви бачили, скільки там місця, це підібрати по формі.
Да, і ще вона світ-, світить тільки через два оці отвори. От, і просто світлодіодна лампа може не співпадати з ними.
Угу. Ну, не, не діод не там розміну.
От, і просто світити в пластик, а...
Угу. Да, тобто ви не знаєте, як у вас стане діод.
Ну, да.
Ну, можете, звичайно, якщо вам хочеться погратися, але нам, нас цікавить ефективність в даному випадку.
Да, якщо цікаво, можете... Ось лампочка на місці.
Угу.
Потім просто береться вона і назад так от потрошку піджимаємо. Угу. Оп. Зібрали назад. Ставимо цей ще чорний фіксатор. Ось він, ну, тут защолочки, тут пазик. Совмістили, защолкнули, контакти піджали, підігнули.
Бо ми будемо вниз, якби його, да, защолкати.
Ну, да. О, так, все.
Йдемо встановлювати назад.
Встановлюємо на місце. Попадаємо на все, тримається. Перевіряємо.
Перевіряємо тепер, як це все працює. Ми вже встановили з Олексієм. Так, дивіться, відчиняємо. Опа, все працює. І додатково, щоб ви розуміли, що яскравість всього цього регулюється. У нас тут ця клавіша є. Ми її затискаємо, наприклад, на мінус. Оп. Майже виключилось. На плюс затискаємо. Оп. І все яскравіше.
Це у нас і ручки ці підсвітки на Sel Premium комплектації. Ось так ось. Тому, кому було цікаво, корисно, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку, ставте коментарі, приїжджайте до нас на сходки. І всім дякую за перегляд.